День освітнього працівника відзначили також і в курортному Трускавці. Традиційно святкування у школах відбулись в п'ятницю другого жовтня. Не обійшлося й без подарунків. Окрім квітів та грамот, школи отримали системи відеоспостереження для забезпечення максимальної безпеки учнів та вчителів. Такими презентами кандидат в мери Трускавця, головний лікар Трускавецької лікарні Андрій Кульчинський напередодні привітав освітян другої та третьої шкіл. Як ніхто інший, Кульчинський добре знає, що таке професія вчителя, адже його бабуся все життя пропрацювала у школі.
Це є нелегко, це є е, велике випробування, але є цікава робота. І вчителі, вони є, це людина, яка несе е, свою ношу до пожиттєво.
Віддавати свою працю на благо майбутніх поколінь складно, жертовно, але благородно. Вчитель – це світоч для маленьких сердець, який перш за все надихає власним прикладом. Тому важливо, щоб кожен український вчитель отримував задоволення від своєї роботи та достойну винагороду за працю.
Бажаю вам всім здоров'я, радості, натхнення, творчості, щоб наші діти нас любили і ми любили своїх дітей, наші учні нас поважали, батьки цінували, влада так само цінувала нас і достойно оцінювала.
Кандидат в депутати міської ради Олег Карпин наголосив на важливості ролі вчителя у вихованні нового покоління українців, що перш за все любитимуть та всіляко допомагатимуть рідному місту, в якому і отримали найголовніше – якісні знання.
І знаючи це місце, знаючи про Нафтусю, знаючи. Якщо наші учні вийдуть зі шкіл, е, люблячи свій край, люблячи Трускавець, люблячи е, і знаючи це місце, знаючи про Нафтусю, знаючи, які медичні послуги, знаючи, що є в Трускавці, які є там інфраструктура, щоб могли це розповсюджувати і пропагувати далі в Україні.
Від слів привітань бесіди з вчителями плавно перейшли до розмов про майбутні вибори. Нічого дивного, педагогів цікавить майбутнє освітньої галузі та перспективи розвитку шкіл Трускавця. Кандидат в мери міста Андрій Кульчинський запевнив педагогів, їхні інтереси збирається відстоювати в першу чергу.
Але я думаю, що у нас є достатньо кадрів для того, щоб нам треба мотивувати кращих вчителів, кращі колективи для того, щоб вони мали мотивацію працювати. Зрозуміло, що е, ця мотивація, вона не тільки у вигляді зарплати, нам треба працювати і над е, осучасненням і класів. Практично кожний клас, якщо вже так в Європі чи в світі цивілізовано, вони мають всі комп'ютера, інтерактивні дошки.
Взяти курс на європейську перспективу в розвитку освітньої галузі в курортному Трускавці – одне з головних завдань політичної сили партія «Самопоміч» та команди Андрія Кульчинського.